Всіх вітаю на каналі. В цьому відео я хочу розказати, як я ставив сонячну електростанцію у себе вдома. Сподіваюсь, це відео буде для вас інформативним, можливо, ви для себе щось візьмете цікаве, щось корисне. Хочу наголосити на тому, що я не експерт, не професіонал. Я це діло роблю перший раз з інформації в інтернеті. Тому як інструкцію це відео використовувати я не рекомендую. А от як досвід встановлення конкретної електростанції, конкретних панелей, конкретного інвертора, можете подивитись. Може, вам щось буде із цього корисне.
Значить що? Чуть не вкусила. Я змонтував сонячну електростанцію нарешті. Трошки більшенько часу на це пішло, ніж я планував. Там то погода, то захворів, то ще щось. Відеоматеріалів, як я це все діло робив, у мене особо немає. Відсутня технічна можливість це все було діло записати. Ну і так як я сам це все діло робив, то це занадто багато часу зайняло. Це б я до літа її монтував тоді. Тому постараюсь просто розказати. Якщо коротко розказати, з чого все почалось, то ви знаєте, що нам не пощастило із сусідами. Сусід у нас конкретний терорист, б'ють по енергетиці. У нас почались блекаути вже давно. Літом 24-го року вони продовжились. На осінь я вирішив собі зібрати такий невеличкий ДБЖ на основі 48-вольтового інвертора. Тоді він був у мене powmr, бо я шукав як можна дешевше. І двох акумуляторів 48 вольт 50 ампер. Ця ДБЖ, вона працювала у мене своєрідно, працювала вона тільки туди, куди мені потрібно було, це саме на мої комп'ютери для того, щоб стріми проводити. І відпрацювала вона, ну, добре. Треба було її трошечки підлаштувати, чуть-чуть звикнути до того, як вона працює, там колись включать, колись вимикати, бо воно трошки, воно мені не зовсім, я не зовсім був задоволений, як воно працює. Ну, це, в принципі, це і не дивно, бо цей інвертор, він, ну, дешевий, він там $350 коштував тоді. Потім, коли блекаути закінчились, акумулятори вони простоювали. Гроші витрачені, продавати їх немає сенсу, і блекаути іще будуть, я впевнений в цьому. А було вирішено, що можна це все діло не просто ДБЖ, а це все діло можна буде модернізувати до повноцінної сонячної електростанції, невеличкої домашньої. Ближче до кінця зими, до початку весни 25-го року самі панельки сонячні, самі інвертори, вони вже подешевшали, бо пропав дурний ажіотаж на це все діло. То я вирішив придбати deye 6 кВт і на основі цієї deye 6 кВт зробити сонячну електростанцію. Панельки я підбирав, правда, до того, як я вирішив придбати Deye. Панельки у мене 8 штук Longi Solar 585M.
Після того, як я купив панельки, вони в мене по факту пролежали із кінця грудня до початку квітня, ну до середини квітня. Я лазив, обирав місце, де вони будуть монтувати. Так сталося, пощастило чи ні, не знаю. Дах мого будинку дивиться майже рівно на південь, там з відхиленням 15 градусів на захід. Але дуже велика проблема цього даху, зараз я вам покажу. Це стара хата, як ви бачите, отак вона. Такі тут приколдесики над головою висять. Проблема даху в тому, що ліпився він із того, що було. Це, так би мовити, таке маленьке укріплення даху. Ну, не так укріплення даху, бо тут його не укріпить. Тут, щоб його укріпити, то треба його повністю знести і построїти по новій. Але це коштозатратно. От. Тому буде просто зроблений міні-каркас. Міні-каркас буде зроблений за таких брусків. Я думаю, для панельок цього вистачить. Навантаження на нього особо ніякого не буде, крім панельок. Там трошечки далі нічого не видно, бо ну, не видно, бо тут темно. Так, процес іде. Там лампочка. Тут я такими штуками попритулював просто для того, щоб знати, де воно буде. Потім знайшов, куди воно буде упиратися. Там прихватив. Тут ось прихватив. А це буде поки що так. Друга там теж є так само. Все таке криве, що страшне просто. Так, ну що, перший етап, можна сказати, закінчено. Це все тут стоїть. Це все упори стоять, стропила стоять, балки лежать. От. Тепер зараз я ще пороблю розпорки. І на сьогодні все. І може навіть і взагалі тут все. Я зробив такі псевдостропила. Чого псевдо, бо вони не справжні стропила. Вони чисто зроблені для того, щоб було куди крутити панельки. Тому що рідні стропила, вони йдуть ось одне стропило рідне, і ось там друге стропило. Між ними 2 метра або близько того. Крутить в дошку я не захотів. Цього може, в принципі, було достатньо, але якщо вести рівень по даху для того, щоб закріпити профіль, то не всі шпильки будуть попадати у дошку. Якщо тут воно попадає в дошку, то це не означає, що там воно теж попаде в дошку. І було вирішено, що зробити ось отак.
Це я зробив із залишку того, що я не використав. Я зробив таку драбину для того, щоб лазити по даху, бо дах приблизно під нахилом таким градусів, мабуть, 30 відносно того кута. Тобто на ньому утриматися, плюс зверху в нього наліт, то на ньому утриматися було дуже погано. Дуже було багато нюансів. Так як дах кривий, дуже було важко влучати в стропило. Напрямок стропил, оцих закладених, вони не сходяться із напрямком хвиль шиферу. Якщо, наприклад, взяти оце стропило, воно тут наче так оце рівно йде. Хвиля шиферу йде от туди. Отак вона йде. Верхня шпилька, вона заходить десь ось тут, то нижня шпилька вже може влучити всередину сусідньої хвилі. Отак от. Що дуже мені ускладнило задачу. Але, ну, діватися було нікуди. На це готове я не хотів кріпити, бо я якось не дуже надійна. І завалить дах, лазивши там, якось це трошки не те, до чого треба іти. Ось так це виглядає. Ось так оце стара частина, я її тут не трогав. Почав я звідси, з цієї сторони. Ось отак от я прокладав, так от робив. Ну, я думаю, все буде нормально. Я бачив на Ютубі, люди взагалі крутять просто. Просто в дошку крутять, аби куди закрутити. Да і все. І нічого страшного з цим не стається. Ніде ніхто нічого не укріпляє. Ось отак от. Ось отак от там виходить, заходить. Потім наступним етапом, коли я це все діло змонтував, коли це вже ці всі укріплення вони були у мене змонтовані готові, почався етап крутіння шпильок у ці самі стропила. Так як я вже сказав, що дах повністю кривий, там хвилі самі, навіть хвилі отак от дугою йдуть самого шиферу, то це теж був такий виклик влучить цими всіма шпильками у стропила. Там десь може воно трошечки сантиметр вліво, сантиметр вправо, але плюс-мінус я влучив їм. Як я це робив, от просто старався якось виміряти, за щось зачепитися, за якийсь умовний знак, за якийсь там гвіздок зачепитися, від нього відмірять, кудись там пройти, прощупать. Також тут же ж от, прощупать не зовсім реально, де тут хвиля. Ось оце низ хвилі, ось тут я відчуваю. Значить, між хвилями 15 сантиметрів. Через 15 сантиметрів ось тут інший низ хвилі. Значить, тут посередині буде верх хвилі, але ну, це таке собі діло. Зробив я, помонтував я шпильки. Дуже довго я лазив, дуже, дуже важка оця Дуже важка оця драбина. Носив я її туди-сюди по даху. Довго я теж монтував. Я самі шпильки я крутив, мабуть, дні 4 по 6-7 годин в день. 6-7 годин я просто сидів це на даху, якось міряв, ловив там ті рівні, ловив якусь там площину, щоб це було все рівно, плюс-мінус нормально. Спочатку я виставляв їх, щоб вони рівно йшли вподовж. Потім я виставляв їх, пробував ловити, щоб вони йшли рівно в стропило, попадали в оці. Ну і потім уже між собою, тоді коли я крайні, крайні шпильки зловив, то вони вже пішло вже все кращенько чуть-чуть. І для того, щоб можна було нормально заклеїти іще додатково отаким бітумним скотчем. Дуже класна штука. Допомагає позакривати всі отвори зайві, все те, що я надовбав, все те, що там десь трошки тріснуло, все те, що було тріснуте, те, що було поломане. Ось такий бітумний скотч я використовував. Попередньо зачистивши отакою щіткою, клеїв цей скотч для того, щоб не протікала вода. І в принципі в мене це все вийшло. Шпилька. Ось в такому зборі я купив відразу шпильку. Це так чисто. Довжина 20 см, діаметр 10, здається, міліметрів. Довжина 200. Ось так вони це виконується. Ось так вони крутяться, закручуються ось так в стропило. Зрозуміло, що попередньо в просверлений отвір у шифері закручується, потім накручується така прижимна гайка, закручується. Потім закручується ось така гайка, яка буде встановлювати висоту. На неї садиться отак от профіль. І інша гайка це все діло прижимає. І виходить ось така конструкція. Виходить ось така конструкція, яка вона, в принципі, отак воно виглядає все. А до самого профіля є такі спеціальні кріплення. Це між панельками кріплення використовується, а це використовується як крайнє кріплення. Між панельками виходить 2 см, 20 мм. Як воно кріпиться?
Відкручується оце. Тут є така типу нарізка, це в ту сторону крутить. Тобто ось нарізка. Ми вставляємося так от. Вставляємося так. Є нарізка, і ми прокручуємо його. Там трошечки воно прижимається, і ми прокручуємо, оп, і все. І воно нікуди тепер не дінеться, все. Оце є вушко, воно йде під панельку. Під панельку. Потім це все діло отак от зажимається. Ось так от притискається. І тут виходить, притискається. І тут виходить отак от вставлена панелька, так вставлена панелька, і просто воно затягується і все. І нікуди воно абсолютно не дінеться. Тобто ось оцих кріплень і за цим профілем взагалі не треба нічого придумати. Краще купити вже готове, воно все нормально. Такий же вигляд має і крайнє кріплення. Теж так само воно виглядає ось, в принципі. Таким чином воно кріпиться. Дивіться, я не експерт, я там не якийсь там професійний монтажник, професійний установщик, що я там розбираюся дуже в цих всіх монтажах, в цих всіх сонячних панелях і в цьому всьому ділі. Я просто ділюсь своїм досвідом, але з особистого досвіду я не рекомендую видумувати там якісь велосипеди чи щось таке. От все вже придумане до нас. Все воно готове. Беріть і користуйтеся. Беріть і користуйтеся. Треба відштовхуватися від своєї ситуації все одно. Ну, це теж не можна все це діло ігнорувати. І ось уже я, коли це все діло зробивши, змонтувавши, зіткнувшись із проблемами, з всякими нюансами в цьому ділі, то як би я зараз у себе особисто зробив, тобто оця система кріплення, це те, що треба, так? Але я б собі особисто замінив би ось оцей гвинт-шуруп, я не знаю, як він називається, гвинт-шуруп, щось типу того, я б його замінив на звичайну шпильку. Замінив би на звичайну шпильку, і оце матеріал, із якого було зроблено стропило, я б просто взяв би його і уже після встановлення, те, як у мене воно під дахом там є, я б його взяв би і просто просверлив би, взяв би сверло і просверлив би його тут наскрізь.
Шпильку на 10, сверло на 10, довге, максимально довге, мінімум 20 см десь би пошукав, мабуть, або щось би придумав інше. Просверлив би його наскрізь. Цю шпильку, я просто там шпильки продаються метрові, здається, я б їх порізав би на потрібну довжину, ось тут зажав би, ось тут зажав би гайка шайба, а те, що виходило, воно б йшло б прямо уже на дах. А на даху то я вже б тоді як придумав би, щоб зайве повідпилювати. Знову ж, наголошую, особисто для мене це було б простіше, бо я дуже довго влучав цими шпильками. Дуже довго. І ще вони не завжди заходили під правильним кутом. Тобто я їх там деякі шпильки я перекручував там по 5 разів. Плюс, незважаючи на те, що вона довжина 20 см, 20 см цієї шпильки, із-за того, що у мене максимально кривий дах, то шпильки позаходили в ці стропила по-різному. Деякі зайшли там на 5 см, деякі зайшли на 8 см, тобто ось деякі там зайшли отак от, деякі зайшли отак от. От. Ну, я старався їх позапихати як можна більше, для того, щоб воно трималося. Але так як у мене на все це поле 32 шпильки, то я думаю, що все буде нормально. Ну, воно мене витримувало, коли я лазив, коли я закручував, воно мене витримувало. Це стосовно шпильок. Якби я зробив профіль. Оце, ну, мабуть, найкраще, що є для такого діла. Іншого взагалі нічого не потрібно. Він оцинкований, все нормально. Там замовив, порізав ці місця, де порізав, там можна чимось вскрити, щоб воно не ржавіло, бо зрозуміло, що тут оцинковки вже не буде. Можна чимось вскрити, можна не вскривати, це вже кому як, кому щоб, як кому зайде. От. І профіль оцей, ну профіль must have, бо я бачив теж в Ютубі, хтось кладе панельки на дерево. Просто дерев'яшка, вони в дерев'яшку там позакручували якісь кутки, кутками цими чи залізяками щось поприжимали. Ну, я не знаю, скільки воно витримає на даху. Дощ, сніг, сонце, потрухне, впаде, полетить. Ну, кожен робить як хоче. Але я б особисто так не робив. Далі, після того, вже коли я виставив шпильки по рівню, коли я вже виставив їхню висоту плюс-мінус, позалишав оці гайки так, як мені треба. От. Уже після того я приступив до монтажу самого профіля. Ну, самий профіль я змонтував може, за 6 годин. У мене получилося 4 лінії цього профіля. Бо панельки у мене розташовані 6 штук верхніх вертикально і 2 нижніх горизонтально. Чого? Ну, я так вирішив. Уже після того, як я виставив ці профіля, знову ж вони в мене вийшли не зовсім там рівно, але не критично, щоб там якихось там дуже серйозних сильних перепадів їх немає.
Чого? Бо знову ж, дах у мене максимально кривий, там такі хвилі йдуть по ньому. Після того, як я змонтував профіль, у мене залишились фінальні роботи. Це я просто на наступний день поліз, ще раз проліз по всіх цих отворах. Поверх бітумного скотча я замазав герметиком для даху. І ще зробив закладні підготовчі під кабелі. Тобто я зробив отвір там під плюсовий кабель, зробив отвір під мінусовий кабель, зробив отвір під заземлення. Заземлення панеляк я зробив просто між собою, з'єднав профілі дротом і цей весь дріт кинув на загальний контур заземлення і все. Через ці всі отвори я попродівав кабелі, пообжимав, зробив ці конектори, пообжимав конектори. І все, і так я і залишив. Потім уже на наступний день я попросив, домовився зі своїм другом, він мені прийшов і допоміг занести самі панельки на дах. Як саме ми монтували ці панельки вдвох, не було ж ніякої ні техніки особливої, нічого такого. У мене немає ніякого не страхувального обладнання, нічого, ні підв'язок, там де зачепитися немає за що. Якщо за димар чіплятися, то це і димар разом зі мною впаде потім. Спочатку ми подавали ці панельки на дах прибудови, бо вона нижча, в неї там дах 3-3,5 метри, мабуть, всього висота цього даху. І плюс він пологіший набагато, на ньому можна вільно ходити. А потім з даху цієї прибудови, попередньо це я купив мотузку для білизни, вона там 20 метрів 100 гривень коштує. Я декілька штук взяв. Ми зробили просто підв'язки, підв'язували ці панельки, чіпляли їх, уже попередньо підв'язані. Ми клали на профіль. Я був наверху даху і тримав, поки мій друг спуститься вниз на іншу сторону будинку і буде знизу уже підтримувати, ну, якби противажіль. Він тримав, щоб вона не поїхала вниз, а я в цей момент просто перетягував. Ну і таким чином ми це все діло змонтували. Важко було. І оце єдиний момент, що ми робили вдвох. А так, все інше, все до цього, всі підготовки, всі монтажі, скрутки, перекрутки, помазання, це все я робив сам. Тобто самому зробити це реально, окрім монтажа панелей. Якби дах був пологіший, то в принципі я і сам би зміг його змонтувати. Нічого там складного теж немає. Хоч і панелька вагою 27,5 кг, але це все абсолютно реально. І після уже монтажу панельок ми переходимо куди? Правильно, от сюди ми переходимо. Зараз я вам покажу відео першого увімкнення. Так, блискавкозахист встановлений. Тут дротики зайшли сюди. Зайшли сюди. Я їх підключив. Я вчора ввечері міряв вольти. Ну, ввечері, вже коли сонця не було, то 350 вольт було. Там хмарно було, це десь 7 година вечора. А вмикаємо цей автомат, воно йде сюди і вмикаємо тут перемикач. Так, тут вмикнули. І тепер Поїхали. DC. DC побачило. Зараз воно проаналізує і включить все. Акумулятори відразу заряджатися пішли. Дуже швидко воно проаналізувало, підключило, і ми бачимо відразу, що у нас є 1,5 кВт. Погоду зараз покажу, яка на вулиці. Потім що, ви бачите, що в мене тут чуть-чуть змінилося, немає оцієї кучі, оцієї павутини. Я прибрав її, вона мені не потрібна більше. Там всякі ці переходи, розводки, оце нижнє я теж трошечки приберу, ну, чуть пізніше приберу, бо вже тут таке. Просто виведу нормальну розетку і до неї землю нормально підведу. Пізніше я планую це все діло поховати у короби, туди-сюди. І перед вами електростанція, яка працює. Ось там заходять дроти від панельок, вони йдуть от сюди і заходять в коробочку блискавкозахиста. Так? Блискавкозахиста я її купив, ось вона. Заходять от сюди. Ось це. Все робив сам, все обжимав, все підключав. Головне не плутати плюс-мінус. Я її купив уже зібрану. Я її купив зібрану тоді, коли замовляв інвертор. Ось тут автомат, він тут був на 600 вольт. Я вирішив, що так буде правильно, і замовив собі окремо 500 вольт DC автомат і просто його замінив. Бо там було 600 вольт, я замінив собі на 500. Як ви думаєте, можете написати в коментарях, чи правильно це, чи неправильно. З коробки блискавкозахиста просто виходять, там обжимаються просто дроти, вони виходять і заходять безпосередньо в сам інвертор. Ось це рубильник, який вмикається. Майже моментально, там секунд 5 якихось, починає працювати генерація сонячної енергії. На даний момент, що ви бачите, у мене 378 вольт. Я нагадую, це Longi Solar 585M 8 штук. Зараз у мене 2 ампера, 2 ампера, 2,4 ампера, бо воно показує рівно стільки, скільки бере. Воно не показує всю генерацію. От, якщо вони там, наприклад, на 4,5 кВт, видають вони 4 кВт в пік, тут не покаже ніколи 13 ампер там і всю генерацію. Тут покаже тільки те, що воно бере в даний момент. Ось. Якщо цікаво, я можу записати ще невеличкий відос про стабілізатор і роботу його з інвертором. Пишіть в коментарях, якщо цікаво. Ось воно так знизу виглядає.
Якщо у вас є питання, ви можете, в принципі, писати в коментарях. Можливо, я щось знаю, з чимось я зіштовхувався, бо я ж кажу, що я не експерт, я не професіонал, я чисто ділюсь досвідом власного встановлення. Робив я це все сам, з інформацією брав з інтернету, з інструкцій, з досвіду інших людей, хто це встановлював. У мене немає ніякої освіти, яка пов'язана там з електрикою, енергетикою. Просто читаєте інтернет, читаєте інструкції, розбираєтесь, де що значить, який показник що означає. Це все, що я хотів вам показати, розказати, мабуть, все. Може, щось забувся, може, потім ще щось в шорти якісь допишу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, це допомагає його в просуванні. В описі каналу посилання на мій ігровий YouTube канал, там теж трохи відео є. І основне це Twitch канал. Там я проводжу стріми кожного вечора. Тому кому цікаво, приходьте. Ми там граємось трошки в ігри, трошки дивимося YouTube. І всяке таке. Тому ще раз всім велике дякую. Лайк, комент, підписка. Всім пока.